Привіт! Сьогодні вивчаємо колядку. Її назва «Різдвяний вітер». Спершу уважно послухай. Віє вітер з гір, та до вас у двір проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте. Нумо разом запам'ятаємо слова колядки. Для цього в мене є малюнки-підказки. Вони з'являтимуться на екрані і допоможуть вивчити колядку. Твоє завдання – промовляти разом зі мною слова. Спробуймо. Віє вітер з гір, та до вас у двір. Проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте. Чудово! А тепер ще раз повільно промовимо колядку, а малюнки-підказки нам допоможуть. Віє вітер з гір, та до вас у двір проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте. У тебе чудово виходить, молодець! Нумо ще раз, тільки тепер самостійно. А зараз розповімо колядку разом. Віє вітер з гір, та до вас у двір проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Чудово! Обов'язково розкажи або заспівай колядку своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, не хвилюйся, ти завжди можеш переглянути це відео ще раз. До зустрічі, Розумахо!